Заціни історію хлопця з одеського пабліку. Зустрічаюсь з дівчиною 3 роки, нещодавно були у друзів на квартирі, і моя дівчина неабияк напилася. Поки вона блювала в туалеті, я вийшов покурити на балкон. У моєї дівчини є краща подруга Оля, вона теж була на підпитку і також вийшла покурити. Куримо ми, значить, і тут Оля, давай до мене приставати. Ну я як вірний хлопець відморозився. На ранок, розповівши своїй дівчині, що було на балконі, почув від неї фразу, що я фантазер. І такого бути не може. І що це я хочу трахнути Олю в своїх фантазіях. Потім ми посварились, і вона поїхала до кого, ви думаєте? До Олі. Обожнюю жіночу дружбу, бляха. Що хлопець зробив не так? Дякую за твою роботу. Він в стосунках не з тією дівчиною. І якщо ми кажемо про те, що вона блювала в туалет, то, блядь, це <laughs> нормально. Це, як то кажуть, наша людина. Ось. Але все інше, це каже про те, що вони точно не на одній хвилі, вони точно не команда. Вони з дівчиною 3 роки разом, 3 роки. А вона в першу чергу буде довіряти подрузі, і думки про подрузі, і словам подруги, а не словам цього чувака. 3 роки разом. Ну, ясно, що цю історію треба завершувати. І якщо ми кажемо про якісь дзвіночки, то це не дзвіночок, це пиздець. Ти разом з нею 3 роки, ти вважаєш, що у вас стосунки, ти, мабуть, вважаєш, що у вас сім'я, родина. А вона каже, та ні, ти пиздиш. Супер, ось такі стосунки.